Не повідомив про діяльність за кордоном, отримав майже мільйонний штраф. Українці все частіше неочікувано дізнаються, що порушили податкове законодавство, хоча самі на той час навіть не перебували в Україні. З якої причини наших співвітчизників можуть оштрафувати та як цього уникнути, про все це розповімо далі. У 2020 році в Україні прийняли закон про так звані контрольованііноземнікомпанії. Якщо коротко, він зобов'язує українців, які ведуть бізнесову діяльність за кордоном, повідомляти про свої дії, про відкриття та закриття компаній, їх фінансову звітність тощо. Однак через ковідні обмеження та військовий стан держава не раз відкладала строки подання звітів, тому про закон забули. Аж ось він знову нагадав про себе. Після 1 травня бізнесмени з України, яких побільшало за кордоном, почали отримувати повідомлення від податкової про порушення. Адже відповідно до закону до 1 травня 2023 року підприємці мали надати усі звіти. На їх щастя, Україна пішла на зустріч. Схоже, в уряді також забули про цей закон. Тому крайній термін подання звітів знову перенесли. Цього разу на 1 травня 2024 року. До цієї дати українець, що має бізнес за кордоном, має доповісти про діяльність своєї іноземної компанії чи компанії. Якщо цього не буде зроблено, держава має право перевірити банківську діяльність громадянина і у випадку порушення стягнути штраф. На сьогодні він становить 300 розмірів прожиткового мінімуму або 805 200 гривень. Втім, Верховна Рада вже розглядає зміни до закону, які зменшать штраф у 6 разів. Отже, якщо ви відкрили десь в Польщі, для прикладу, кафешку, виділяйте час, щоб записувати необхідну для української податкової інформацію, адже рік мине швидко. Більше того, після 1 травня 2024 року ви будете змушені постійно взаємодіяти з українською податковою про кожен істотний рух в компанії, як, наприклад, продаж своїх акцій, ви мусите повідомляти впродовж 60 днів. В іншому випадку вас також можуть оштрафувати. Звісно, термін подання звітів можуть в черговий раз перенести або ж докорінно змінити закон. Втім, краще про нього пам'ятати, щоб наступного року не обіднішати на майже мільйон гривень. А чи хотіли б ви відкрити свою справу за кордоном, враховуючи позицію української податкової? Чи, можливо, ви вже маєте бізнесовий досвід? Розкажіть у коментарях і не забудьте поставити вподобайку та підписатися на канал. Перша віза про життя та роботу за кордоном.